Вітаю! Мене звати Світлана, я психолог-психотерапевт. Практикую з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Працюю у клієнт-центрованому підході. Науково доведено, що саме цей підхід дає стійкі та значні результати у клієнтів, в чому я переконалась і на власному досвіді. Психологією я захопилася ще зі школи. Вже тоді я зрозуміла, як можна змінити ситуацію, лише змінивши на неї погляд, що особисто мені почало допомагати в житті. І моєю мрією стало бути психологом. Але життя повернулось трішки інакше, і в психологію я прийшла значно пізніше, розпочавши свій шлях спочатку в якості клієнта, а згодом занурилася у навчання, що захоплювало мене все більше і більше. До приходу в психологію у мене було відчуття, що я живу не своє життя та постійно озираюсь на інших. Завдяки психології я змогла повернути собі своє власне життя, жити його не озираючись на очікування інших, почувати себе впевнено і вільно, робити вибір за власним бажанням, слухати себе і не відчувати за це страх, сором або провину. Завдяки власному шляху клієнта я знаю, з чим стикаються люди, які приходять до терапії, та який шлях їм інколи доводиться пройти. Тому головними моїми принципами є створити безпечні умови для того, щоб клієнт міг вільно говорити про те, що його дійсно турбує, і не боятись оцінки, засуджень та осуду. Зі мною клієнт може відчувати безумовне прийняття, а також те, що його розуміють і підтримують. Мої клієнти ніколи не почують від мене оцінки, що є добрим, а що поганим, та не відчують засудження. Ну і, звичайно, однією з найголовніших умов терапії є конфіденційність. Все, про що клієнт говорить на зустрічі, залишається лише між нами. Ми травмуємось від людей і зцілюємось з людьми. І психотерапія – це місце, де клієнт, можливо, вперше в житті отримує досвід того, як це, коли тебе дійсно розуміють, слухають, не дають зайвих порад, не повчають, а розуміють. Це місце, де, можливо, вперше в житті можна відчути себе значимим і любимим. На першому сеансі ми знайомимось з клієнтом та входимо в контакт. Клієнт описує свою ситуацію та формує запит, тобто що саме він очікує від терапії. Моя задача як терапевта – створити умови, щоб клієнт відчував безпеку та те, що на консультації він може бути самим собою, не захищатись, не вдягати маски, а бути таким, який він є насправді, таким, якби він відчував себе наодинці з собою.
Тільки при таких обставинах клієнт може повністю розкритись і відверто розповісти про свою проблему. Якщо клієнт не знає, про що говорити на першому сеансі, а таке також інколи буває, не хвилюйтесь, я допоможу вам вийти на ту тематику, яка вас дійсно хвилює, та сформувати запит. Інколи, коли ми потрапляємо у травмуючі обставини, нам здається, що неможливо знайти вихід. Це відбувається тому, що в травмі ми не здатні мислити масштабно, і наш зір нібито фіксується на одній точці. І моя задача – допомогти вам вийти з цього стану, після чого ви зможете розслабитись і знайти для себе нові шляхи для вирішення тієї чи іншої ситуації. Я впевнена, що з будь-якої ситуації є вихід, і ми з вами обов'язково його знайдемо, тому з радістю запрошую вас до себе на консультацію.